Беріть життя в свої руки. Інакшого варіанту при нашому житті, друзі, немає. Все подорожчало, інфляція просто жорстока. Якщо раніше люди могли за декілька зарплат, ну, наші там батьки, дідусі, за декілька зарплат придбати собі автомобіль чи житло, да, зараз тут буде комусь на оренду квартири, да, назбирати кошти. Все змінилось, ми живемо в інакших правилах, в інакших умовах, і, ну, що я зрозумів за свої 33 роки, от мені нещодавно було, якщо ти сам не візьмешся за своє життя, система зробить так, що ти будеш просто ланкою в системі. А сама система незмінна, дуже чітко пробудована і, ну, коротше, на жаль, це працює так. Я думаю, ви зрозуміли. Це звучить печально, насправді, і дуже горько, бо дуже багато людей віддали життя за якусь ідею, за намагання чогось гарного. Але дуже гарна новина для тих, хто хоче взяти життя в свої руки. Зараз самий класний момент все переосмислити і почати рухатися до своїх цілей і напрямків, не дивлячись ні на кого, не спираючись ні на кого, не довіряючи жодній владі, обіцянкам і так далі. Ви ж бачите, воно з десятиліття в десятиліття повторюється. Балакають, балакають, наобіщали, наобіщали, а це просто маркетинг. Це просто маркетингова воронка. Для того, щоб певні люди стали при владі, і я ще раз повторюсь, які б вони патріотичні не були, що не хотіли, їх змусять зайти в цю систему. На жаль, отак, друзі. Коротше, як у вас там здоров'я, чи не болієте ви, я так розумію, це новий ковід опять пішов. Ну, таке, не дуже приємно, ну ладно. Все, на зв'язку, друзі. Слава всім свідомим українцям, які досі тримаються. Па-па.